Слава Богу, брати і сестри! Ми є сьогодні перед нашим Богом в зібранні, і в нас сьогодні таке зібрання має таку, ну, особливість. Ми сьогодні говоримо про Святого Духа, про духовне хрещення. І ми багато чули оце недавно, ну, сьогодні про духовне хрещення. І ми ще помолимося е, такою окремою молитвою за духовне хрещення. Бог нам, спасенним людям, дав таку благодать – це прийняти Святого Духа. Взагалі люди, люди, які прийшли до Бога, до віри святої, то вони пізнали, що таке бути з Богом, що це означає повірити в Ісуса Христа, що це не щось таке відчужене, далеке, а це приносить людині велику-велику радість. І це перше відбулося, коли людина покаялася перед Богом, повірила. А потім, коли було водне хрещення, і людина також пізнала радість спасіння. Але Божа благодать є ще в тому, щоб людина мала, прийняла Святого Духа. Сьогодні церква, як ми вже почули, що сказав апостол Павло, що пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух поставив вас епископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув Він. Ми набуті Святим Духом. Нас до зібрання привів Святий Дух. Святий Дух нам дав благодать пізнати істину і повірити в Ісуса Христа. І Церква Божа, вона наповнена Святим Духом. Тому ворота пекла не переможуть її. І щоб Церква Божа не зустріла на землі які негаразди, переслідування, гоніння, чи то війна, голод, ніщо не зможе зламати Божої церкви. Вона буде готова на той день, коли прийде на землю Ісус Христос. Святий Дух неодмінно приготує наречену для Ісуса Христа. Це Його завдання, це Його ціль, і Він це зуміє зробити. І скільки би ворогів не зустрічали ми на своєму шляху, Дух Божий поможе нам, поведе нас, і ми зустрінемо нашого Господа Ісуса Христа на хмарах. Колись давно пророк Йоїль сказав такі знамениті слова.
І буде потому, Йоїля три, один, і буде потому виллю я Духа Свого на кожне тіло, і пророкуватимуть ваші сини і ваші дочки, а вашим старим будуть снитися сни, юнаки ваші бачити будуть видіння, а також на рабів та на невільниць за тих днів виллю Духа Свого. Пророк Йоїль ще за багато років до цієї події пророкував і дав таку знамениту обітницю для майбутніх віруючих людей, для Церкви Божої, що буде той день, коли Бог зільє Духа Святого на всяке тіло, на кожне тіло. А в давнину, коли Мойсей вів народ Божий із Єгипту в Ханаанську землю, і коли одного часу слуга йому сказав, що я чув, бачив, чув в таборі людей, які пророкують, а вони не в зборі з усіма, то Мойсей сказав, як би я хотів, щоб кожна людина, вона прийняла Святого Духа. Боже бажання було, щоб всі люди, вони мали Святого Духа. Коли прийшов Іван Хреститель, то він сказав, що я хрещу вас водою, але йде по мені той, хто хреститиме вас Святим Духом. Ісус Христос сказав до своїх учнів: не відлучайтесь в Єрусалиму, але чекайте обітниці Отчої, ви будете хрещені Святим Духом через кілька тих днів. Пізніше цією справою зайнялись апостоли Петро, Іван, ті мужі Божі, стовпи церкви, вони контролювали цю справу, щоб віруючі люди, вони прийняли Святого Духа. Для апостолів це було дуже важливо, знаєте, край важливо. І коли в домі Корнилія прийняли Святого Духа, і Петро повернувся в Єрусалим, з ним стали змагатися євреї і кажуть до нього, чого ти ходив до людей необрізаних і споживав з ними? І він каже, отак і так і так. І коли я говорив, Дух Святий злинув на, на, на них, як спочатку і на нас. І тоді ті євреї, вони умолились серцем, і вони сказали, і вони зрозуміли, що оця обітниця, вона є не тільки для євреїв, а що вона є і для поган, для язичників. І вони умолились серцем і сказали, отож і поганам Бог дав покаяння в життя.
Вони зрозуміли, що коли людина приймає Святого Духа, це щось особливе. І для них це було диво дивом, що Корнилій і всі з ним прийняли Святого Духа. А Петро каже, жодної різниці не вчинив Бог між нами і ними, вірою очистивши їхні серця. І Петро побачив, що прийняття Святого Духа є обітницею для всіх, для всіх, близьких і далеких, кого би тільки не покликав Господь Бог ваш. Обітниця Святого Духа – це для кожної покаяної людини, для кожної без винятку. Петро каже, бо для вас це обітниця. Це означає, що кожній покаяній людині, віруючій, по праву належиться прийняти Святий Дух. І не гаючи часу, не роки, не літа, не місяці, а це така близька обітниця, така просто близька. Вчора покаявся, сьогодні охрестився в воді, а завтра прийняв Святого Духа. Це така обітниця близька, яка по праву належить усім віруючим в Ісуса Христа. Але буває так, що людина, як це було в Ефесі, каже Павло, чи прийняли ви Святого Духа? А ці люди говорять, та ми навіть і не чули, чи є Святий Дух. Павло каже, о що ви хрестилися? М, Іванове хрещення, а все ясно. Щоб вам прийняти Святого Духа, вам треба хрещення в ім'я Ісуса Христа. І вони були хрещені в воді, Павло їх охрестив, а потім положив на них руки і зійшов на них Святий Дух. Усім, хто прийняв водне хрещення, по праву належиться прийняти Святий Дух. Це так близько. Це не те, що треба там вимолювати, ну, багато часу. Ні-ні. Ти Божа дитина, і тобі ось приймай Святого Духа. І чим швидше, тим краще. Чим швидше, тим легше. Якщо людина покаялася, охрестилася рік, два, три, чотири, і вона не хрещена Святим Духом, послухайте, це буде її тяжче.
Тяжче буде. І це така справа, яку не можна відкладати. А потім, колись, ні-ні, ти хрещений в воді негайно зараз, близьким часом. І я замітив, що чим довше людина не приймає Святого Духа, тим їй тяжче прийняти Святого Духа. Тяжче. Тому Євангелія, вона заохочує нас бути активними в цьому ділі. І як апостоли пильнували про духовне хрещення, так і нам з вами треба пильнувати, щоб всі були хрещені Святим Духом. Бог дав мені благодать бути присутнім на цій молитві в багатьох випадках, багато разів. І я дякую за це Богові. І перше, коли це відбулося, коли я молився за себе сам, в армії, на ліжку, в казармі, сам молився я, і мене тоді Бог хрестив Святим Духом. Пізніше я молився своїм братом, молодшим, саме меншим в нашій сім'ї. Це був унікальний випадок для мене, просто велике підбадьорення. І я мав звичай молитись з ним вечором в восьмій годині кожного дня. І ми так вже почали молитись за його духовне хрещення. І одного дня я кажу йому зранку: давай, щоб ти сьогодні отримав Святого Духа. Сьогодні вечором. Ну і день пішов, проходить уже, приближається восьма година. І я заходжу до хати, і мій брат спить на печі, спить. І я думаю, як це він має отримувати Святого Духа? І я його збудив з печі, стаємо на молитву. Якби збудив його, ну, стали ми молитися, і е, молимося першу молитву, і він молиться, так як людина, от, знаєте, тільки сну пробудилася. І я кажу до нього: жвавіше молися, бо я був присутній на молитвах, то так молились завзято. А він молиться, та алілуя, алілуя, так собі. І я кажу, давай жвавіше. Стаємо на другий раз на молитву, і він знову так само, собі так в'яло. На третій молитві я бачу чудову картину, як сходить Святий Дух. Я так ще не чув. Він говорив алілуя, алілуя, алілуя. І раптом, без заплітання, чітко і ясно, він почав говорити на інших мовах. Просто слова пішли одне за одним, речення за реченням. І я просто слухав, дивувався, як він молиться. Я пішов на двір, повертаюся, він далі молиться. І каже він мені таку річ. Каже, перших дві молитви я молився, бо ти мене заставляв. Але на третій молитві я сказав собі, це мені треба, це я хочу.
І послухайте. І він раптом заговорив на інших мовах. І я був здивований, бо я думав, що алілуя треба говорити швидко, щоб язик заплітався. Знаєте, отако заплітається і, і, і так воно. А я побачив, ні. Серце людини має бути відкрите. Дай мені Святого Духа. І я зрозумів, глибина серця має бути відкрита, і Дух Святий готовий зійти. Не заплітання язика, не швидкість мови, а внутрішній стан серця дає дорогу до прийняття Святого Духа. Я не раз, коли молюся за духовне хрещення, я уважно наблюдаю за тими, які хотять. І буває так, що я дивлюсь на людину, і я відчуваю, що вона скоро прийме Святого Духа. І її очі горять. На одній молитві, там ми молилися, я подумав, це вона прийме Святого Духа скоро. В неї очі, очі горіли. І ми стали, вона на тій молитві, в той час вона отримала Святого Духа. Але я наблюдаю таку картину, що деякі хочуть скоріше заговорити на інших мовах, чим прийняти Святого Духа. Е, ні. Ми прагнемо не інших мов. Ми не йдемо до Бога за іншими мовами. Ні-ні. Ми йдемо до Бога за Святим Духом. І як би швидко людина не говорила «Алілуя», і довго, якщо її серце не прагне Святого Духа, нічого не відбудеться. Абсолютно. Ісус сказав, що всі, хто прагне, прийдіть до мене і, і п'є. Часом хтось мені хоче сказати, ну я дуже хочу. Друже дорогий, та про що мова? Та ні, то ж не я контроль, а контролює Бог. І це Він наблюдає за вершину людського хотіння. Це Він визначає мить, коли людина дійсно хоче. Дійсно хоче, а не просто так. Знаєте, дехто готовий на Бога розсердитися, а що Він мені дає? Погано прагнеш Святого Духа. Ви розумієте, що прийняття Святого Духа – це те, що зараз близько, ось, прагни і приймай Святого Духа. Я часом чую такі речі, які мені вкрай не подобаються, я вважаю їх неправильними, і вони шкодять.
Я був присутній на різних молитвах і наблюдав, як хто молиться. Приїжджав Попчук там, чи в Малині там молилися інші брати, чи у Башлаках. І я наблюдав, як от моляться брати за людей. Я зрозумів, то звичайно, то е, ну, так моляться. Але є щось таке, котре мені не подобається. Коли йде молитва за духовне хрещення, людина хоче, її не треба наблюдати за своїм язиком. Її не треба міняти слова, букви додати. Це категорично заборонено. Цього робити не можна. Наше говоріння залежить виключно, коли зійде Святий Дух. Ви це розумієте? Якщо на людину не зійшов Святий Дух, вона не заговорить. Не заговорить. І як би коло неї хтось не молився гарно на інших мовах, вона не заговорить. Людина приймає Святий Дух спочатку, а потім говорить. Але ми прагнемо не говоріння, ми прагнемо Святого Духа. Так, так. І воно спрага до Святого Духа відчиняє серце для злиття Божої благодаті. І коли Він прийшов, послухайте, проблеми вже немає. Все. Коли Дух Святий сходить, уста людини відкриті, і вона просто починає говорити. І слухайте, мені так буває жалко. Так жалко тих людей, які кажуть, нібито вони хрещені Святим Духом. А до діла вони не можуть молитися. Або їм треба починати, наоборот, з «Алілуя» знову і знову. Ні, почекайте. Це недовершена справа. І я побачив таку спокусу для тих, хто молиться. Знаєте, молиться, і він хоче в кінці сказати, о, ти хрещений, ти хрещений, ти, ти, і число людей. І яка всі хрещені. А я потім питаю, ну, а ви молитеся? Ні. Послухайте, це що таке? Ця справа має бути досконалою, як в аптеці. Так, так. А знаєте, така от, а от скажи, що вона хрещена світ. От скажи. Та ні. Ну, як я можу сказати, коли в людини не ясно, що там? Ну, ця справа надзвичайно делікатна, серйозна, і її треба робити правильно. Бо чули апостоли Петро, що Корнилій заговорив на інших мовах. Чули. Чули, це видима ознака. Петро не сказав, я побачив видіння, що на Корнилія спустився голуб. Або при устах його зупинився. Ні.
І мені дивує, коли хтось каже, коли ми молились за мене, молилися, і було таке видіння, на мене голуб зійшов. Але вона не говорить на інших мовах. Дорогі мої, ця людина не має Святого Духа. Кожний раз, коли людина говорить, я прийняла Святого Духа, зразу дорівнює, давай помолимося, я маю почути тебе. Все. Ця ознака ніхто її не відмінив. Хай це буде двадцять перше століття. Ця ознака має бути очевидному, я, це фізично. Петро не сказав, я відчув. Або він не спитав Корнилія, Корнилію, а що ти відчув? Радість відчув? Знаєте, зараз таке запитують. Ні. Вони почули, що вони говорять. І крапка. І сюди не треба путати ніяке, знаєте, щось хтось там бачив, чув, десь там. Ні. Ми молимося за духовне хрещення, почули і вітаємо людину. От тоді ми можемо сказати, я чув, що ти говориш на інших мовах, вітаю тебе. А якщо цього не було, знаєте, лепет при заплітанні, алілуя, не треба спішити. Людина повинна заговорити. Ми були в Водичках, молилися, і там був брат з сестрою, чоловік і жінка, Володя, не знаю, як звати його дружину. І ми молилися, і я побачив таку картину, коли чоловік заговорив на такій мові, а жінка заговорила на іншій, на другій мові. І було явно видно різницю, що там немає таких спільних слів. Знаєте, що брат так молився, а сестра так молилася. Це було просто дивно, що вони мали інші мови. Брат і сестра, чоловік і жінка. Дорогі мої, я хочу сказати, що духовне хрещення для усіх людей. Бачить людина видіння. Може, вже хтось і видіння бачить. Знаєте, вже видіння бачить. Ні, ні, це не ознака хрещення Святим Духом. Заговорите на інших мовах, отоді крапка. Отоді ви прийняли Святого Духа. Видіння можете бачити раніше, як Корнилій, але це не ознака прийняття Святого Духа. Ні, ні. В дії святих апостолів ми наблюдаємо, люди прийняли і заговорили, прийняли і заговорили, прийняли і заговорили. Міняти це нікому не можна. Не треба, це помилка. Ми зараз помолимося.
Моліться просто. Віруйте, що Святий Дух біля вас. Він хоче зайти в ваше серце, тому що ви покаяні. Ви вірите в Ісуса Христа. Відчуйте близькість Ісуса. І скажіть молитві, просто молитву. Ісусе, я вірую, що Ти Син Божий. Ти помер за мої гріхи, я все вірую. Я вірую, що Ти маєш для мене обітницю прийняти Святий Дух. Я сьогодні хочу прийняти від Тебе Святий Дух. Алілуя! І ви заговорите на інших мовах дуже гарно. Ми зараз це зробимо. Будемо молитися за духовне хрещення. Хто ще не хрещений? Всі, хто хрещений, моліться зараз на інших мовах. Це день П'ятдесятниці. Моліться гарно на інших мовах, бо це наше багатство, це наша сила, як пісні ми співаємо. Належу я до церкви П'ятидесятниці, яка говорить на інших мовах. Моліться сьогодні духом, і нехай це буде підбадьоренням для тих, хто ще не прийняв Святого Духа. А ви приймайте із радістю. Дух Святий неодмінно поселиться у ваше серце. Амінь.